Всім привіт! Ви просили мене розповісти мій відгук на книгу «Рік без шопінгу» Кейт Фландерс. І ось саме він. Це історія про певний експеримент авторки, яка на цілий рік вирішила відмовитись від покупок і не купувати нічого зайвого, окрім необхідного. Хочу почати з того, що Кейт Фландерс – це взагалі блогерка, а не автор величезної кількості книг. Тому саме ця книга більше схожа на особисті замітки, ніж на художню чи дослідницьку працю. Саме це мені найменше відгукнулось, на жаль, в цій книзі. Багато зайвої інформації про родину авторки, стосунки, роботу і навіть міста, які вона відвідувала під час свого експерименту. Усе це, на мою думку, просто не стосується книги і теми взагалі усвідомленого споживання. Чи мотивує ця книга на зміни? Так, вона може спонукати замислитися над своїми витратами, емоційними покупками та тим, що ми з вами споживаємо. Але, на мій погляд, ця мотивація швидко минає, оскільки видання зовсім не містить практичних порад, а радше є особистою історією авторки з її викликами та зривами. Найбільше мені відгукнулась думка про те, як часто ми купуємо речі не тому, що нам вони потрібні, а для того, щоб компенсувати власну втому, стрес чи заповнити порожнечу. Але змінити свої звички можна тільки через власний експеримент, а не через чужий досвід, тому саме це я і закликаю вас зробити. Чи варто читати цю книгу? Якщо ви хочете дізнатись про власний досвід іншої людини, спробуйте. Але якщо вам потрібні конкретні інструменти для усвідомленого споживання, певні дії, які ви можете вже сьогодні запозичити, ця книга навряд чи стане вам у нагоді. Поділіться в коментарях, чи пробували ви обмежувати себе в шопінгу та яких результатів досягли. Па-па!